Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 10 січня, п'ятниця. Я вашій увазі пропоную програму «Зарубіжжя», програму про події у світі, які стосуються України, і як їх висвітлюють впливові світові засоби масової інформації. Отже, сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на наступні події, які повідомляли впливові світові ЗМІ. Сполучені Штати Америки, вони, безумовно, там в основному те, що стосується України, мова йшла про можливу зустріч Трампа і Путіна. Бо Трамп вчора в четвер на зустрічі з губернаторами-республіканцями заявив, що його команда готує цю зустріч. І про це, безумовно, сьогодні також і вчора повідомляли американські ЗМІ. The Washington Post. Путін готовий зустрітися з Трампом у Кремлі. Речник Кремля Дмитро Пєсков привітав це словами готовність Дональда Трампа вирішувати проблеми шляхом діалогу. Останній американський російський саміт був у 2021 році, пише The Washington Post. Ну і, зокрема, The Washington Post пише, що і нагадує, що Путін заявив, що готовий розмовляти з Трампом, але висловив жорстку позицію щодо можливих мирних переговорів щодо України. Він подвоїв претензії Росії на окуповані східні українські території та заявив, що Москва не хоче довгострокової угоди про припинення вогню, а міцного миру, забезпеченого гарантіями для Російської Федерації та її громадян, пише Washington Post. Тобто, ну, це насправді дійсно виглядає, на мою думку, як з ніг з голови на ноги, чи з ніг на голову, чи навпаки. Там, я вже не знаю навіть, як це назвати. Це дійсно якийсь цирк на дроті, як кажуть у народі. Тобто Росія, яка є країною-агресором, вона вимагає, щоб був укладений мир, мирний договір, навіть не припинення вогню, а мирний договір, і щоб цей договір передбачав гарантії Російській Федерації і безпеку громадян. Тобто ми маємо чітко зараз зрозуміти. Мова йде про те, щоб у договорі чи угоді, яку хоче укласти Росія, було прописано, що Україна не буде повертати окуповані території. Це і називається гарантія. Тобто, що вона не буде повертати свої території, які Росія окупувала, і не буде претендувати на ці території, які визнані міжнародним правом, міжнародними всіма угодами згідно 1991 року. Отака от історія. Про це пише The Washington Post. The New York Times. Кремль підтвердив готовність Путіна зустрітися з Трампом. У п'ятницю Кремль заявив, що Росія залишається відкритою для зустрічі між президентом Володимиром Путіним і обраним президентом Дональдом Трампом. Але будь-які конкретні кроки щодо організації таких переговорів можна буде зробити лише після того, як пан Трамп складе присягу 20 січня.
Нам потрібне обопільне бажання, політична готовність до діалогу, сказав журналістам прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Ми бачимо, що пан Трамп також заявляє про готовність вирішувати питання шляхом діалогу. Ми вітаємо це. Ну, діалогу, тобто ми розуміємо, оця у нас також пішла така от теза, що дипломатичним шляхом повертати територію. Ми не повернемо дипломатичним шляхом територію, це також чітко треба розуміти. Ну, за виключенням, можливо, Криму, там дійсно треба рухатися в цьому напрямку. Ті території, які були окуповані, особливо після широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, на мою думку, ну, про це точно не треба записувати, що ми будемо ці території повертати там діалогом чи дипломатичним шляхом. Це дасть можливість якраз про те, що писала The Washington Post, про що ми з вами говорили трохи вище, Росії, гарантувати, що Україна не буде відвоювати свої території. І це насправді буде великою, ну, помилкою, я навіть не знаю, це фактично можна прирівняти до зради, якщо чинна українська влада піде на укладання такої угоди. Я, ну, сподіваюся, вірю, що таке не станеться. Також The New York Times пише, що пан Пєсков не підтвердив, що пан Путін вимагав зустрічі з паном Трампом, або що така зустріч була організована чи організовується, як пан Трамп заявив у четвер ввечері. Ну, це добре, що в них там вже такі певні розбіжності в цьому є. Після майже 3 років ізоляції від Заходу після вторгнення в Україну зустріч з американським президентом стала б для пана Путіна шансом домовитися з дружнішою американською адміністрацією, пише The New York Times. Це дійсно, це фактично ми зараз будемо свідками, якщо ця зустріч відбудеться, якщо, ну, тим більше, ну, там будуть якісь укладені невигідні Україні там умови, ну, це буде, ну, завершення ізоляції керівника країни-агресора. Ну, подивимося, будемо уважно за всім цим слідкувати, хоча, на мою думку, я про це говорив сьогодні також у програмі «П'ятничні роздуми». Кому цікаво, подивіться. Там, на мою думку, ситуація трохи виглядає інше, повинна інакше. Велика Британія, Reuters. США ведуть санкції проти російського нафтового флоту, йдеться в документі. Ну, тут мова йде про те, що згідно там документу, який розповсюджується, поширюється серед трейдерів у Європі та Азії, який призвів, до речі, до зростання світових цін на нафту на 3%, пише Reuters. Ну, мова йде про те, що близько 180 суден, десятки трейдерів, дві великі нафтові компанії та деякі топ-менеджери російської нафтової промисловості потрапили під санкції. І ці повідомлення підштовхнули зростання цін на нафту, і зараз вона 80 доларів за барель. The Telegraph. Шольц блокує постачання Україні передових систем протиповітряної оборони. Ну, дійсно, про це інформація вже є, про це ми також побачимо і в німецьких засобах масової інформації трохи нижче. Згідно з повідомленням німецьких ЗМІ, канцлер Олаф Шольц заблокував пакет протиповітряної оборони для України вартістю 3 мільярда євро, 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Пише The Telegraph.
Також The Telegraph повідомляє, що прем'єр-міністр Великої Британії відвідає Київ для переговорів щодо відправлення британських військ в Україну після війни. Ну, ми ніхто не знаємо насправді, коли ця війна завершиться, на яких умовах. Ну, от про це йдеться. Ну, про це повідомляє Bloomberg, коли саме запланована поїздка, невідомо. Ну, але все рівно треба, хай приїжджає, хай зустрічається, це буде перша поїздка Кіра Стармера в Україну після того, як він став прем'єр-міністром Великої Британії. Франція, французька газета «Le Monde». Російські заморожені активи. Перший платіж 3 мільярди євро від Євросоюзу Україні. Про це повідомила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Сьогодні ми виплатили Україні 3 мільярди євро. Перший платіж від Європейського Союзу за кредитом, ухваленим G7, написала вона в соцмережі X. Ну, це колишній Twitter, вже всі забувають, що це був Twitter, зараз це дійсно це вже X. Ну і мова йде про те, що сума з тих 50 мільярдів доларів, це 48,5 мільярдів євро, частка Євросоюзу 20 мільярдів доларів або скільки тут, трохи більше 18 мільярдів євро. Ну і також зазначає Le Monde, що раніше вже виплачував Євросоюз у липні минулого року 1,5 мільярдів євро, використовуючи відсотки, отримані від цих активів, перш ніж G7 прийняв рішення про цей кредит у розмірі 50 мільярдів євро. Ну і нагадує нам Le Monde, що загалом мова йде про активи приватні та як і Російського центрального банку в Європейському Союзі на загальну суму близько 235 мільярдів євро. Це хороша для нас новина. Також Le Monde пише, що НАТО відправляє два кораблі в Балтійське море після обриву кабелів. Міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен заявила, що НАТО надсилає два кораблі для моніторингу російської підводної інфраструктури та флоту примари в Балтійському морі після нещодавнього розриву підводних кабелів. Ну, ми цю новину з вами вже також обговорювали, що лінія постійного струму Estlink 2 і 4 телекомунікаційні кабелі, що з'єднують Фінляндію з Естонією, були пошкоджені на Різдво лише через кілька тижнів після того, як інші кабелі були розірвані в Балтійському морі. Ну, говорить про те, що, скоріш за все, це все виглядає як акти гібридної війни, організованої Росією. Я думаю, що насправді так є, і чим більше кораблів, там і Велика Британія хай відправляє, це буде і допомагати боротися з цим примарою флотом, який допомагає Росії уникати санкцій, перевозячи там і скраплений природний газ, і нафту. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Трамп, президент Путін хоче зустрітися, нібито йде підготовка. Такий заголовок матеріалу Süddeutsche Zeitung. Ну і там також нагадують, що у Кремлі заявили, що Путін готовий зустрітися з Трампом, але без умов. Для цього потрібна політична воля Сполучених Штатів. Цитує російське державне інформаційне агентство ТАСС речника Кремля Дмитра Пєскова, пише Süddeutsche Zeitung. Ну і Tagesspiegel пише якраз про цю ситуацію, що Шольц заблокував новий великий пакет зброї для України. Про це повідомляє Шпігель.
Ну, міністр оборони Борис Пісторіус, міністр закордонних справ Анналена Бербок, вони якраз виступали ініціаторами, щоб надати таку допомогу. Згідно з інформацією урядових кіл, отриманою Reuters, пише Tagesspiegel, до поставки входять, от хочу, щоб ви почули перелік, що мало входити чи має входити. 22 основні бойові танки «Леопард-1», 25 бойових машин піхоти «Мардер» і ще одна система ППО «Аріс-Ті», СЛМ, СЛС. Також буде поставлено 16 гаубиць, дві додаткові пускові установки «Петріот» для протиповітряної оборони та 7 зенітних танків «Гепард» зі 120 тисячами боєприпасів. Україна також отримає 3,5 тисячі озброєнь безпілотників, 6 озброєних гелікоптерів Sea King і 250 тисяч артилерійських боєприпасів. Крім того, є низка іншого озброєння та техніки для української армії. Однак Шпігель, за даними Шпігель, сумнівно, чи справді допомога надійде вчасно. Уряд зламаного світлофора, ну це коаліція, яка, скажімо так, розпалася, запланував у своєму бюджеті на 2025 рік 4 мільярди євро військової допомоги. Ну, дійсно, тут зараз всі пишуть про те, що вибори 23 лютого дочасні до Бундестагу, і ніби Шольц не хоче, щоб якісь ті, хто там вагається, прихильники Соціал-демократичної партії Німеччини, щоб вони ніби не підтримали от надання оцих 3 мільярдів євро допомоги Україні. Ну, як би там не було, ситуація насправді достатньо така для нас, ну, неприємна. Но сподіваємося, що все-таки вона буде вирішена. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Кір Стармер і Еммануель Макрон об'єднали зусилля в четвер, не дивлячись на риторику Дональда Трампа та Ілона Маска, на вечері в резиденції Чекерс, яка зазвичай призначена для великих двосторонніх зустрічей. Ну, там ми пам'ятаємо, як Ілон Маск дозволяв собі робити ті чи інші висловлювання. І, безумовно, почав він там з Кіра Стармера, був перед тим Олаф Шольц, потім дійшла вже черга там до інших, то втручання в вибори в Німеччині. Ну і тут нагадує нам Ель Мундо, що Стармер звинуватив Маска в поширенні брехні та дезінформації щодо його внеску в скандал з секс-групами Великій Британії, а Макрон звинуватив його в підживленні нового реакційного інтернаціоналу і закликав інших європейських лідерів захищати демократію. Ну, дійсно такий, я би сказав, дійсно реакційний інтернаціонал, який хоче, я так розумію, заснувати Ілон Маск. Дуже такий цікавий термін, я думаю, буду його застосовувати. Ну і Макрон сказав, що вечеря в Чекерсі була чудовою можливістю обговорити відносини між Великою Британією та Європейським Союзом і обговорити критичну ситуацію в Україні. І це дуже добре. Це дуже добре, що Дві наші такі, ну, країни-союзники, так, вони зустрічаються, обговорюють ці питання, тим більше перед тим ми з вами вже прочитали, що планується візит Кіра Стармера до Києва. Так чи інакше, от я хочу просто звернути вашу увагу на те, що напав Ілон Маск саме на ті країни, які найбільше допомагають Україні, маю на увазі європейські країни, це на Велику Британію і Німеччину. Ну, не знаю, там поки що проти Макрона я не чув якихось висловів, бо у Макрона і Трампа достатньо хороші стосунки так, між собою особисті. Може, тому він і не хоче на нього нападати, але, можливо, скоро ми щось почуємо від Ілона Маска вже і стосовно Макрона. Ну, і Італія, італійська газета «Ля Републіка». Зеленський: "Я довіряю Мелоні, у нас чудові стосунки. Мелоні допоможе Україні з Трампом, я їй довіряю". Про це заявив Il Messaggero Володимир Зеленський. Це було дуже позитивно, у мене дуже хороші стосунки з прем'єр-міністром. Ну, я дуже сподіваюся, що, ну, не знаю, як там Зеленському з Трампом допоможе Мелоні. Там дійсно говорять, що в неї хороші стосунки, вона в вихідних була в Мар-а-Лаго, в резиденції Дональда Трампа. Там в неї, знову ж підкреслюю, є дуже непогані стосунки, можливо, навіть і хороші з Трампом, і вона допоможе Україні для того, щоб допомога Україні не зменшилася. От на цій позитивній ноті я би і хотів завершити сьогодні програму «Зарубіжжя». Сподіваюсь, вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!